Я ще на тому тижні казала, що це необхідне рішення для збереження самого Володимира Зеленського. Я думаю, що просто стало питання ребром зі сторони наших західних партнерів. От і все. І тут був вибір або Володимир Зеленський, або Андрій Єрмак. Ну, бачите, кохання, як і дуже часто, розпалось. Сказати щось, що це щось змінить, це був крок, який був необхідний для збереження самого Володимира Зеленського. І мені не зрозуміло, чому він все-таки з цим питанням відтягував. Подальший переговорний процес буде відбуватися просто не за його головуванням. Але хто може очолити, це Кирил Буданов. Що ми побачимо? Ну, процес іде, це найголовніше. Тут питання, чи побачимо ми ще додаткові плівки, тобто чи будуть домовлятися і чи буде все йти так, як бачать наші партнери Сполучених Штатів Америки, чи ні. Якщо ні, ми побачимо нові плівки. Тут питання, наскільки будуть гарно проходити перемовини, бо на плівках дуже багато високопосадовців, і в залежності від цього ми, ну, якщо все буде проходити добре, скоріш за все, більше публікувати нікого не будуть. Якщо будуть нюанси в перемовному процесі, то ми побачимо ще багато плівок і ще багато фігурантів, які обіймають ключові посади в країні. От ще мені дуже цікаво оборонний комплекс. Нам чогось багато обіцяли, але нічого не показують. Хоча там є що показати, там є бек-офіс свій, от, і там суми не мільйонні, а мільярдні.